Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ. І поглянемо з вами на діючі акції цього тижня. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. М'ясо мідій в олії від Свеліні з прянощами в склі 200 грамів по 60. І оселедець філе матьє в олії від Свеліні 240 грамів в упаковці 64 гривні. І також знижка на оселедець в олії від Свеліні філе шматочки ароматом духмяних трав 180 грамів і ціна 49,40. Знижка на оливки зелені від Свеліні з тунцем, креветками і з лимоном. Від Свеліні 280 грамів і акційна ціна 45,30. Знижка на кукурузку ніжну від Делюкс 38,90. На супер солодку від Делюкс також зі знижкою 39,50. І знижка на зелений горошок від Делюкс 35,90. Гриби печериці від Делюкс мариновані 280 грамів в склі 62 гривні 50 копійок. Від Делюкс гриби печериці мариновані також, але вже 450 грамів і акційна ціна 94 гривні. І гриби опеньки від Свеліні також в склі 500 грамів і ціна 84 гривні. Далі з вами поглянемо знижки на олію. Знижка на олію «Щедрий дар». Вона вітамінізована, рафінована, 725 мл об'єм, 65,50. Також олія рафінована і нерафінована, 850 об'єм, 75,40. Олія рафінована, «Щедрий дар», об'єм вже 3 літра, 262 гривні. Сардина в оливковій олії Ріга Голд 240 грамів 56,90, тобто 57 гривень. Сардина бланшована в олії 240 грамів 58. Сардина Боцман бланшована в олії 230 грамів 50 гривень 40 копійок. Знижка також на сардину з лимоном у ніжному соусі Ріга Голд 49 гривень 10 копійок. Знижка на ось такий паштет з печінкою та ікрою тріски 100 грамів лише в упаковці по 65.
Філе лосося шматочками в олії 120 грамів 62 гривні 90 копійок. Знижка на паштет курячий, індичий із м'ясом гусячим. Так, 130 грамів і акційна ціна 24,50. Знижка на ковбасу від Свеліні молочна варена 550 грамів і акційна ціна 102 гривні 90 копійок. Знижка на ось такі сосиски від Свеліні докторські фірмові 820 грамів в упаковці і ціна зі знижкою 140. Крильця курячі від Свеліні копчено варені і ціна за кілограм 199. Виріб фаршевий, ковбасний ряд чесниковий, напівкопчений, паличка така невеличка, 420 грамів і акційна ціна 50 гривень 50 копійок. Салямі фірмова, сирокопчена, м'ясна лавка від Свелінії і акційна ціна 297, ціна за кілограм. Крило куряче, курча золотко охолоджене, ціна за кілограм 95,70. І знижка на гомілку курячу охолоджену, золотко 85. Знижка на ось таку пасту вершкову і паста вершкова з цибулею 150 грамів 58,90, тобто 59 гривень. Також знижка на золотий різір. Сирочки плавлені 70 грамів 16,90, тобто 17. Знижка також на ось такий сир вершковий з грибами-лисичками і ось така паста з лососем та кропом. І ціна однакова 53 гривні 50 копійок. Сир твердий, сметанковий і звенигородський 160 грамів 71 гривня 90 копійок. Знижка ще на ось такий крем-сир Філадельфія класичний 125 грамів, пакування 82 гривні 50 копійок. І також знижка на сир м'який камамбер 125 грамів 86. Також знижка на цьому тижні на галушки з м'ясом. Левада в упаковці 800 грамів 75. Пельмені мотанка 3 м'яса 600 грамів 67,40. Також знижка на пельмені з яловичиною та свининою ласунка в упаковці 800 грамів 197,60. І також знижка на пельмені ласунка по-домашньому. Пакування 800 грамів і акційна ціна 134.
Пельмені 3 ведмідя з куркою та яловичиною 600 грамів 89. Апетитні пельмені 600 грамів в упаковці 98. І також пельмені від своєї лінії філейні 600 грамів в упаковці 72 гривні 60 копійок. Пельмені від своєї лінії з яловичиною та свининою 900 грамів в упаковці 95,60. Варенички левада з м'ясом в упаковці 400 грамів 85,40. І знижка на варенички від своєї лінії з картоплею 900 грамів в упаковці 54 гривні. І на цьому тижні ще варенички з картоплею та вершками. Руть 880 грамів 72 гривні 50 копійок. Тісто від своєї лінії листкове 900 грамів в упаковці 66. Кефір Молокія густий 2,5% жирності 870 грамів і ціна акційна 45. І також знижка на кефір Молокія густий, але вже 1% жирності 870 грамів і акційна ціна 38,90. Молоко 2,5%, ферма 840 грамів 42 гривні 90 копійок. Знижка на цьому тижні від своєї лінії на сирочки в глазурі. Смак ванілі 11,50, смак шоколаду по 12,50 і ось такий подвійний вишня та чорна смородина по 17,90. Нектар томатний, об'єм літр 500, 52 гривні 90 копійок. Також знижка на напій яблуко вишня, смак ананаса і виноград гранат 47,20. І смак апельсина ось. Об'єм також літр 500, 48,90. Знижка на нектар Хортекс ананасовий, об'єм 1 літр 62 гривні 90 копійок. Мультивітамінний 58,50. Знижка ще на томатний 53 гривні 50 копійок. Далі поглянемо з вами на чай та каву. Знижка на напій кавовий Маккофі з ароматом згущеного молока розчини 10 пакетиків в упаковці 52 гривні 40 копійок. Цикорій розчинний від своєї лінії 90 грамів в упаковці і ціна акційна 48.
Кава розчинна гранульована, ось така 220 грамів, 189. Кава від Свої лінії розчинна вже сублімована, 200 грамів в упаковці, 210. Якобс. Кава розчинна сублімована, 425 грамів, 685. І кава Якобс розчинна сублімована, 280 грамів, 400 гривень. І знижка на цьому тижні на каву Якобс розчинну сублімовану в склі 95 грамів і ціна 194 гривні. Львівська кава мелена зі Львова 240 грамів 152 гривні 90 копійок. Кава чорна карта розчинна сублімована 250 грамів 319,70. І чорна карта кава розчинна сублімована, але вже 120 грамів в упаковці 154 гривні. Кава мелена Якобс 240 грамів 180. Чай зелений, листовий заварний, Азерчай 100 грамів 51 гривня 50 копійок. Чай Азерчай листовий чорний 100 грамів 65 і чай в пакетиках Азерчай з чебрецем 47,50. Чай Альпійський букет 27 пакетиків. І чай з ароматом бергамота також 27 пакетиків. І ціна однакова 41 гривня 20 копійок. Чай чорний, англійський сніданок в сашетах 25 пакетиків 50 гривень 60 копійок. Знижка ще на ось такий чай зелений лавре, зелений китайський в пакетиках і з ароматом бергамота також в пакетиках, і ціна однакова 41 гривня. І ось такий чай в пакетиках, чорний та зелений, і з ягодами та вишнею. 24 пакетика 45. Чай лавре асорті. 6 смаків по 15 пакетиків. Різні смаки і ціна 158. Знижка ще на ось такий чай у конвертиках. 4 смаки по 8 конвертиків і ціна акційна 64,50.
Поповнюєте вашу банківську картку готівкою.
І ось такий чай чорний від Deluxe. Листовий, байховий, заварний 100 грамів 52 гривні.
Найбільша в Україні.
Наші акційні пропозиції.
Знижка на печиво від Рошен Лавіта, смак малинки і апельсина в глазурі 135 грамів і акційна ціна 26,70. Знижка на шоколад від Рошен пористий чорний 80 грамів 44,50. І шоколад білий і молочний пористий також 80 грамів 42 гривні. Батончик Кіткат 65 грамів зі знижкою 36,90. Знижка на ось такі цукерки з чорного шоколаду з алкогольною начинкою, ароматом віскі. І це також чорний шоколад з алкогольною начинкою, ароматом коктейлів 200 грамів. І ціна однакова 159,90, 160. Знижка на воду. Бювет, столова негазована і слабогазована. Об'єм літр 500, 16,90, тобто 17.